Вітаю, дорогі колеги! А давайте ми з вами поговоримо про те, що турбує кожного бухгалтера в кінці року. Це етапи закриття звітного періоду. Так, давайте. І поговоримо, власне, в контексті коротко про головне. Перше, це, з чого ми починаємо, безумовно, це первинка. А первинку за результатами року ми маємо поскладати і перевірити по суті та по формі. Що означає по суті? По суті, це якщо у нас є послуги чи роботи, має бути акт наданих послуг, виконаних робіт. Якщо у нас товарно-матеріальні цінності, це б мала бути накладна. Але можуть бути такі ситуації, коли в одному документі ми маємо фрагмент накладної і послуг. Ну, наприклад, заправка тонера. То, безумовно, що тонер ми оприбутковувати не будемо. По суті, це є послуга із заправки тонером. Ще приклад. Ми ремонтуємо авто, чи у нас є техогляд, і в документі теж є фрагмент накладної, де є перелік того, що використано під час ремонту, а також написано, що надано послуги із техогляду авто такого-то. Ось. Ну, по своїй суті, це є послуги. І в даному випадку нічого оприбутковувати не потрібно. Що означає перевірка по формі? По формі, а, ну, хоча б на суттєві суми, первинні документи, у кожного суттєвість своя, в когось сто тисяч неважлива сума, а для когось і сто гривень буде важлива. Тобто це десь плюс-мінус в кожного свій цей вартісний критерій встановлюється. І дивимося, якщо сума, якщо е, первинний документ на цю суму перевищує, ми дивимося обов'язкові реквізити, ті, які є перелічені у статті дев'ятій Закону про бухоблік. Закону про бухоблік – це є дев'ятсот дев'яносто шостий закон. Добре, що ще? Перевіряємо проведення первинних документів у відповідному періоді. Ну, тобто на стику періодів грудень-січень, щоб в грудень попали грудневі, а в січень – січневі. Перевіряємо правильність віднесення витрат на відповідні рахунки. На кожному документі ми можемо протягом року зазначати олівчиком, до складу яких витрат чи на які рахунки активні відноситься таке придбання. Ось. Можна без такого зазначення, але важливо переглянути, чи протягом року ми все робили правильно, відносили саме туди, де потрібно. Наступний крок Відображаємо результат інвентаризації. Я сподіваюся, всі пам'ятають, що інвентаризація – це є обов'язкова дія перед складенням річної фінансової звітності. І в результаті інвентаризації у нас може бути як мінімум три варіанти. Варіант перший – це тоді, коли план більше, ніж факт. Тобто облікова програма дані містить, а по факту цього нема. Отже, нас чекатиме списання. Другий варіант – це наш план менший, ніж факт. Це означає, що ми виявили щось, що не купували. Це може бути принесене з дому, а може бути знайдене, а може бути куплене за готівку. Тобто нам потрібно прийняти рішення, що з цим зробити. І, як варіант, оприбуткувати. І зважити податкові наслідки, які будуть внаслідок цього. Варіант третій – це тоді, коли ваш план дорівнює факту. Ось цей варіант, швидше за все, говорить про те, що по факту інвентаризацію ви не проводили, тому що життя не ідеальне, завжди або одне, або друге є в надлишку. Ну, можливо, у вас та ідеальна картина, то й виняток, коли план дорівнює факту. Так чи інакше, інвентарний опис. Так, це друге, а перше це є наказ про інвентаризацію. Має бути роздрукований і підписаний. Поїхали далі. Забезпечення і резерви. Мова йде про стандарт ен пе ес бе о двадцять п'ять, суб'єкти малого підприємництва. І хочу нагадати, хто має право не створювати такі забезпечення і резерви. Це ті, хто веде спрощений бухгалтерський облік, а я нагадаю, хто це, це є спрощенці третьої групи, це суб'єкти малого підприємництва, тут ми дивимося згідно закону дев'ятсот дев'яносто шість, а також непідприємницькі товариства, це є неприбуткові організації. Колеги, якщо ви не одне, не друге, не третє, створення резервів та забезпечень є для вас обов'язком. І це випливає із стандарту двадцять п'ятого. Так, необоротні активи можемо вести за первісною без урахування зменшення корисності та переоцінки до справедливої, не створювати забезпечення. В першу чергу йдеться про виплату відпусток. Так? І поточну дебіторську включати до підсумку за їх фактичною сумою, тобто не рахувати резерв сумнівних боргів. Але це лише ось ця категорія. Якщо ви до таких не відноситесь, я вам скажу два критичних ризики, на які ви себе наражаєте, якщо не рахуєте забезпечення. Ризик перший який? Це є витрати не в тому періоді.
Витрати не в тому періоді. Ну, уявіть собі, що а, звільняється людина, і ви нараховуєте їй компенсацію невикористаної відпустки. Ви зробите дебет, ну давайте, нехай це буде бухгалтер, дебет дев'яносто другого, кредит шістсот шістдесят першого, шістсот п'ятдесят першого, ви зробите на суму компенсації невикористаної відпустки. У якому місяці? У місяці звільнення. Нехай це буде грудень двадцять другого. А якщо б ви рахували резерв, тоді витрати були б не у грудні, а у кожному із місяців, за який належить щонайменше два дні відпустки. І тому, якщо ви платник податку на прибуток, то вже лише підставі, на, на підставі цього можна а, звинуватити вас у тому, що ваші витрати завищені у грудні, а те, що вони занижені в попередніх періодах, так це вам прощаємо. А, це перший такий ризик. І другий ризик з податку на прибуток. Власне, знову ж таки, з податку на прибуток – це неправильне застосування збільшувальних та зменшувальних різниць у додатку ер і. Так, і йдемо далі. Нарахування доходів і витрат – наступний етап, що випливають із договірних відносин. Ну, що це може бути? Це є, в першу чергу, договір депозиту. Це тоді, коли вам договором передбачено нарахування відсотків у перше, першого числа наступного місяця виплата, або в кінці дії договору депозитного. Це означає, що, давайте наведу приклад, за грудень двадцять другого виплата депозитних відсотків прийде десятого першого. І якщо десятого першого ви зробите дебет триста одинадцятого, кредит сімсот тридцять другого, це буде неправильно. А як правильно? А правильно у грудні зробити дебет тридцять сьомого відсотки до одержання і кредит сімсот тридцять другого. А у січні надійшли гроші, дебет триста одинадцятого, а кредит тридцять сьомого. Ось таким чином. Далі ще доходи і витрати, які виникають з договірних відносин. Це є, знову ж таки, договір кредитний, там, де є відсотки. А якщо ці відсотки ще й прив'язкою до валюти, то ще й потягне за собою курсові різниці. Тому важливо нараховувати їх саме тоді і за той період, у якому вони виникли. А що ще може бути? Оренда.
Деякі підприємства на оренду не складають акти. Відповідно, поки ви не піднімете договір, ви не будете знати, чи у вас виникли витрати, пов'язані із операційною орендою. Так, дійсно, згідно Цивільного кодексу, акту не потрібно, і оренда розпочалась вже в той момент, коли складений акт приймання передачі. Але для цілей бухгалтерського обліку акт – це той документ, який дозволить вам краще розуміти, за який період і яка сума у вас виникла доходів і витрат. Якщо ви стоїте по бік орендаря, то витрат. Наступний етап – періодичні так звані операції. Це є нарахування амортизації, це є курсові різниці, це документальне підтвердження доходів і витрат. Про що йдеться? Ми з вами звикли, що е, на вхідні операції ми щось купуємо, товари, роботи, послуги, ми продаємо товари, роботи, послуги. У нас є первинка, бо є друга сторона, яка стоїть, от це є ми і є контрагент. І чи в ту сторону, чи в ту сторону йдуть операції, є первинний документ, і точно, е, як не одна, то інша сторона дбає про обов'язкові реквізити із статті дев'ятої закону дев'ятсот дев'яносто шість. Якщо ж ми говоримо про внутрішні операції, які викликають доходи або витрати, а це нарахування амортизації, це курсові різниці, то первинки зазвичай нема. І дуже часто в актах перевірки саме таке порушення ми можемо знайти. Який вихід із ситуації? Друкувати облікові регістри і до них додавати бухгалтерську довідку. Таким чином ви захистите свої витрати. Наступний етап – аналізуємо оборотно-сальдове закриття рахунків. Ну, для цього ми в кінці року створюємо нашу оборотку і гарно йдемо, проходимося по всіх рахуночках, починаючи з десятого і закінчуючи сімдесят дев'ятим. Дивимося, якщо у нас, наприклад, є сто дванадцятий малоцінні необоротні матеріальні активи, який знос, метод амортизації у нас запроваджений? Якщо сто відсотків, це означає, що по кредитовому рахуночку сто тридцять два має бути та сама сума, яка і по дебету. Бачите, тут так не є, треба перевірити чому. Далі, п'ятнадцятий рахунок, п'ять мільйончиків висить. Давайте подивимося, провалимося, що це, можливо, ми забули ввести в експлуатацію. І так ми рухаємося по кожному рахунку. Якщо є валютні рахуночки, обов'язково дивимося, е, Дивимося на що? Чи в довіднику валют загружались автоматично курсові, не курсові, а курси валют. Якщо не загружались, чи ми виставляли принаймні на останнє число кожного місяця, і чи виставлялися курси валют на дату здійснення валютних операцій. Ось ці рахуночки триста тридцять третій, триста тридцять четвертий, вони ідеально мають бути закриті на нуль. Це є такі тимчасові рахунки, кошти в дорозі. триста п'ятнадцятий – це у нас ПДВшний рахунок, все П Д В, триста шістнадцятий розподільчий, він теж має дорівнювати нулю. Щось тут не так, треба відкривати, провалюватись і дивитися. Далі, якщо є триста шістдесят перший, згадуємо, чи ми рахуємо резерви сумнівних боргів, чи є у нас під дебіторку, яка є фінансовим активом грошова, потрібно створювати якісь резерви. Подивитися, чи в кінці року минулого ми створювали. Можливо, хтось із створених резервів нам уже заплатив. триста сімдесят сьомий, ой, як гарно, позики тут у нас, як правило, сидять, дивимося, чи там нічого зайвого. Ось, до речі, тридцять восьмий, резерви сумнівних боргів. Це означає, що в кінці року під цю суму створювались резерви. Отже, треба проаналізувати, можливо, поплатили. сорок четвертий – це єдиний рахунок, який перевіряти не треба. Чому? Та тому що якщо ви правильно визнали доходи, активи, якщо ви правильно показали зобов'язання, то різниця між ними і буде сорок четвертий. Отже, сорок четвертий, само собою, буде правильний, якщо все інше ви зробили добре. шістсот вісімдесят п'ятий. Улюблені рахуночки для податківців – це інші тридцять сьомий і шістсот вісімдесят п'ятий. Як правило, там щось таке неторгівельне, якісь позики, якісь поворотки. Тобто, звичайно, що на це треба дивитись очима фіскалів у тому числі. А далі дивимося так, якщо є дохідний сімсот третій, має бути дев'ятсот третій. А ось тут є дев'ятсот перший. Недобре. Треба зайти і подивитись, у чому справа. Якщо є дев'ятсот перший, має бути сімсот перший. Тобто тут є щось незрозуміле, недобре програма закриває. Ну, програма закриває так, як ми її налаштували, тому треба перевірити. Далі співставляємо а, дохід двадцять мільйонів, а собівартість шістсот. Явно це щось не те, це означає, що собівартість ще не закрита. Дозакриваємо.
дев'яносто перший, якщо у нас є послуги, роботи або продукція, дивимося загальновиробничі, чи правильно виставлена база розподілу, чи ми змінювали її кожного місяця, так як це би мало бути. Ну, вибір бази розподілу не змінюється, але показник нормальної потужності так змінюється. Адмінка, збут, провалюємося прямо сюди в обороти і дивимося, якщо суттєва сума, чи все ок, що це за придбання таке. І таким чином рухаємося в залежності від того, які рахунки у вас закриті. Після цього ми що? Аналізуємо ще раз наші доходи, співставляємо з ними витрати. І пам'ятаємо святе правило, що всі витрати діляться на дві частинки. Перша – це собівартість, яка показується в тому періоді, коли відображений дохід, в зв'язку з яким ці витрати виникли. Якщо це витрати періоду дев'яносто другий, дев'яносто третій, дев'яносто четвертий, він може потрапити до витрат лише у тому періоді, в якому виник і за який нарахований. Межа суттєвості – це те, що може нас порятувати, якщо ми допустили помилку. Дивимося, чи вона в нас встановлена. Якщо встановлена, то в скількох гривнях. Так, далі. Аналізуємо події після балансу. Дивіться, події після дати балансу – це ті події, які відбулися після тридцять першого грудня по двадцять восьме лютого. І вони можуть мати значення для дати тридцять першого грудня. Ну, наприклад, на тридцять перше грудня ви створили резерв сумнівних боргів. Дебет дев'ятсот сорок четвертого, кредит тридцять восьмого. Створивши цей резерв на тридцять перше дванадцяте, ви маєте прослідкувати, якщо в лютому, давайте п'ятого лютого, нам заплатив дебет триста одинадцятого, кредит тридцять шостого, нам заплатив той дебітор, у заборгованості якого ми сумнівались. Що це? Подія після дати балансу, яка мала місце на дату балансу. Ми маємо вернутися в тридцять перше дванадцяте і зробити або сторно, або визнати дохід. Дебет тридцять восьмого, кредит сімсот дев'ятнадцятого. Я раджу робити саме через витрати. Якщо ми зробили резерв ще й тридцять першого дванадцятого, то найпростіше його просто прибрати в тій сумі, яка оплачена. Це лише один із прикладів подій після дати балансу. Насправді їх набагато більше. І ось є повний перелік цих подій після дати балансу.
Закриваємо тимчасові рахунки, виводимо фінрезультати. Що я маю на увазі? Тимчасові рахунки сьомий, восьмий, дев'ятий клас. Закриваємо сальдо на сімдесят дев'ятий, а з сімдесят дев'ятого на сорок четвертий. Також завжди раджу дивитися на динаміку, тобто як мінімум два-три роки тому співставляємо, при якому доході який розмір податків був, для того, щоб розуміти, що саме за цим показником податкова на нас дивиться. Якщо ми завжди платили два відсотки від обороту, а зараз ми е, заплатили, давайте, ми завжди платили дванадцять відсотків, а зараз питома вага податки поділена на дохід становить нуль цілих один десятий відсоток. Звісно, що така ситуація приверне увагу у податківців. Нехай привертає, як мінімум, ми маємо спочатку собі задати питання, чому так трапилося. І якщо так трапилось не по причині помилки, а по причині, наприклад, воєнного стану, карантину, що у нас постійні витрати залишилися, є, їх ніхто нікуди не забирав, а дохід значно впав. Тоді так може бути ситуація, але в нас має бути пояснення в першу чергу для нас самих. Інакше доведеться викручуватися перед податківцями і пояснювати невідомо що. А це може дійсно бути якась елементарна помилка арифметична. І останнє, що ми робимо, ставимо крапку. Поставити крапку у бухобліку означає встановити дату заборони. Інакше може бути така неприємність, як посеред року хтось, е, Іванов, Петров, випадково заліз в попередній період, в накладну якусь, натиснув ОК, перепровів і все поповзло. Тому встановлюємо дату заборони і друкуємо облікові регістри. Це все. Дякую. З любов'ю до вас, Мар'яна Кавин. Побачимось!
А щоб закрити дві тисячі двадцять другий рік швидко та правильно, прозвітувати, як належить, долучайтесь до серії річних майстер-класів. До зустрічі!